Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поринемо у світ натуральної медицини та обговоримо, які трави можуть стати вашим союзником у боротьбі з ревматизмом. Якщо ви чи ваші близькі страждаєте від цього неприємного захворювання, цей випуск саме для вас. Ревматизм викликає біль і дискомфорт у суглобах, але не поспішайте впадати у відчай. Природа дарує нам безліч рослин, які з давніх давен використовуються для полегшення симптомів і покращення якості життя. У цьому відео ми розглянемо найефективніші трави, ми розкажемо та покажемо, як легко це можна зробити в домашніх умовах, а в кінці відео приготуємо чудодійний рецепт. Отже, влаштуйтеся зручніше і готуйтеся дізнатися більше про природні методи лікування ревматизму. А поки я підготуюсь до приготування нашого рецепту. Ревматизм – це загальний стан, що описує ураження суглобів, м'язів, зв'язки та інші сполучні тканини в організмі. Хоча ревматизм часто асоціюють з артритом, він включає в себе широкий спектр станів, які можуть варіюватися за симптомами, важкістю та методами лікування. Ревматизм супроводжується болями у суглобах. Біль може бути постійною або періодичною та варіюватися за інтенсивністю, набряклість і почервоніння. Уражені суглоби можуть бути опухлими, теплими на дотик і червоними. Скутість суглобів, особливо після періоду нерухомості, наприклад, вранці після сну, є поширеним симптомом. У тривалих випадках можуть виникати деформації суглобів, що іноді пов'язано з пошкодженням суглобової тканини. Якщо невчасно звернутися по допомогу та не прийняти потрібних лікувальних мір, ревматизм може призвести до дуже сильних ускладнень, таких як запалення, яке може призвести до прогресуючого руйнування суглобових тканин, що може спричинити болісні деформації та значне обмеження рухливості, зневоднення та деформація суглобів, втрата функцій суглобів, постійний біль та обмеження фізичних можливостей можуть вести до депресії, тривоги та інших психологічних проблем. Один з поширених міфів про ревматизм полягає в тому, що це захворювання вражає лише людей похилого віку. Фактори способу життя, такі як режим харчування, фізична активність і навіть стрес, можуть впливати на розвиток і загострення ревматичних захворювань у будь-якому віці.
Перейдемо до приготування рецепту та розглянемо лікувальні властивості пижма. Це лікувальна рослина, яка використовується в народній медицині для лікування різних захворювань, включаючи ревматизм. Вона містить декілька активних компонентів, що мають протизапальні та знеболювальні властивості. Активні компоненти танін має в'яжуючі властивості, які допомагають зменшити запалення та набряклість у суглобах. Флавоноїди, які відомі своїми антиоксидантними властивостями, вони зменшують оксидативний стрес та запалення в організмі, що полегшує симптоми ревматизму. Алкалоїди в невеликій кількості мають знеболювальний ефект. Біла кора верби. Вона також містить ряд активних речовин, що мають знеболювальні та протизапальні властивості. Саліцин – це природний хімічний попередник ацетилсаліцилової кислоти – аспирин. У організмі саліцин метаболізується в саліцилову кислоту, яка має протизапальні та знеболювальні властивості. Поліфеноли, що містять антиоксидантні властивості, які допомагають боротися з запаленням і окислювальним стресом, а також флавоноїди додатково сприяють зменшенню запалення та покращенню кровообігу. Крафтовий, унікальний, виготовлений вручну та екологічно чистий – це все про нас. Нашу сторінку магазину дивись у посиланнях під відео. Твій шлях до здоров'я крок за кроком. Корінь кульбаби містить ряд біологічно активних речовин, які надають позитивний вплив на здоров'я суглобів. В корені є тараксастерол, що має протизапальні властивості, які допомагають зменшити запалення у суглобах. Інулін – природний пребіотик, також антиоксиданти, вітаміни С і Е, що захищають клітини від окислювального стресу, що сприяє зменшенню запалення і пошкодження тканин. Калій і інші мінерали підтримують загальний баланс електролітів і функціонування клітин, що важливо для м'язової та суглобової активності. Перейдемо до рецепту приготування, а поки став лайк та підпишись, щоб не загубити та не пропустити новинки на моєму каналі. Ми закип'ятили воду. У чайник або велику чашку ємністю триста-чотириста мілілітрів додайте дві столові ложки подрібненої суміші пижми, кори білої верби та корінь кульбаби. Залийте трави окропом, накрийте кришкою або блюдцем та залиште настоюватися протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Процідіть чай через сито або марлю для видалення трав.
Пийте чай теплим два-три рази на день до поліпшення стану. Цей набір з рослин допоможе полегшити запалення, зміцнить організм, зніметь набряки, заспокоює біль та допоможе боротися з запаленням. Ці трави стануть частиною вашого підходу до боротьби з ревматизмом. Пиши коментарі, чи доводилось використовувати саме такий метод лікування. З тобою був Шоусін, і хай ваше здоров'я буде міцним, як ніколи.